Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Христос воскрес! Е, спробую підготувати чи підготую, знімаю для вас відео про гравілат. Якщо чесно, в мене десь сортів вісім, може десять. І я не думала, що я буду так <laughs> такою блогеркою, що я буду знімати так багато квітів, показувати. Я не позапам'ятовувала, не позначила деякий сорт. Можливо, дещо мені вдасться ідентифікувати, так? Ну, точно два сорти я точно скажу або підпишу. Ось, але не всі, не всіх, можливо, там, кажу, деякі ідентифікую, або ви будете дивитися, як виглядають. І, в принципі, по картинці буде дуже схоже. Бо є, наприклад, навіть от помаранчеві, два досить схожі сорти, але все ж таки різниця помітна. Е, тому так, покажу, які я маю. На жаль, на жаль, не всі сорти я вкажу. Але я вам зразу скажу, що навіть коли є от сорт, і це буде видно по Мейдай чи Мейтай, і ще по одному сортові, що вони починають квітнути, от так як на картинці, і потім вони міняються за кілька днів, чи там навіть тижнів, бо воно квітне досить довго. Гарно квітка тримається, особливо, якщо погода сприяє, така досить, не те, що прохолодна, але й не надто спекотна, не надто суха, тобто земля напоєна гарно, комфортна температура вдень, вночі там <laughs> теж не спека, звісно, а холодніше. І вони тримаються гарно і довго. Кущі наростають дуже гарно, у мене за сезон. Бо оце конкретно, що в кадрі, оця і от ще одна, вони посаджені минулоріч під кінець сезону. А потім далі буде в кадрі, вони в мене були посаджені минулоріч на початку сезону, і вони наросли просто величезні кущі. Проте, якщо спека і недостатній полив, то треба все ж таки поливати. Вони, ну, трішечки в'януть чи хиріють. Ось, знімаю я в такому вже призахідному сонці, тому колір не є яскравий, але досить реально його передати. Взагалі гравілати, всі, що в мене є сорти, вони дуже яскраві, дуже насиченої барви, прекрасної. Ось, оце помаранчеве, я подивлюся, як там точно воно називається, бо в мене є Totally Tangerine, а це не вона, це схожа помаранча, але інший якийсь сорт. Ось, гарна, яскрава, насичена. Ще отака краса, дуже теж цікава. І от бачите, навіть видно, та квітка, що новіша, так, молодша, вона насиченіша. А оця лівіша, вона вже таке, як ніби вигоріла. Може, вона і на сонці, хоча тут сонця аж так нема, бо тут півонія, вона її прикриває. От, от, оце сонце, що з тої сторони, що я знімаю, це ранішнє сонце, і потім десь досить швидко прикриває півонія, тому я не скажу, що вона прямо аж на прямому сонці. Ні, звісно. Півонія захищає від того палючого сонця, тому вона, швидше за все, якраз і міняє свою барву. Зараз спробую показати якісь інші. Ось.
Проте ця барва далі гарна, що насичена, насичений її варіант, що ні. Вони досить гарні є. Бачите, оця ось, та що нижня, вона така вже аж краї потемніли. Це, напевно, якраз перші, якраз, тобто там були перші квіти, найімовірніше, вони вже відходять, відцвітають. Ось отака досить цікава, досить цікава. Не все квітне, бачите, ось ще один сорт не квітне, а тут взагалі він малесенький, малесенький, тому ще не все квітне. І, до речі, вони відрізняються висотою. Може, це і зазначено в описах сортів. Я аж так надто не досліджувала. Купила, придбала. Чому? Тому що дуже яскрава квітка, дуже невибагливий кущ. Мені сподобався минулоріч, як він за сезон наріс, квітував. Ось невибагливий, навіть коли була спека, трішечки там прив'яв, прихилився, але зимою, наскільки він був навіть такий зелений, потужний, мені це сподобалось. Тому я так думаю, так, хай буде щось таке яскраве квітнику. Дрібненьке, досить цікаво, от поки півонія ще заквітне, троянди ще набирають. Ось, а ця краса вже квітне і тішить яскравою своєю барвою. Ось ще одна помаранчева, бачите, але тут уже більше, ну, світліша вона, та попередня була більш така, як до морквянішої, можливо. Ця світліша, помітно світліша, помітно ніжніший такий помаранчевий колір. Ось, теж можна сказати, що він може бути насиченіший, може бути десь якісь тут пелюсточки такі жовтуватим навіть відтінком. Досить така, ну, цікава барва і така ніжніша, ніжніша. Хто не любить надто яскраве, то може це й буде краще. Ось іще якась краса рожева. Як же ж так її покрутити? Ну так, це вже вона відцвітає. Не всі, не всі, не всі, але якщо от взяти от жменьку, то оця вже вона навіть підсохла. <laughs> Можна сказати, що вона вже як гербарій. А оці ще ні, дуже гарна рожева барва, дійсно цікава, е, така насичена рожева, глибоко рожева, дуже цікава. Ось спробую показати, щоб ви побачили, яка може, які можуть бути відтінки на оцьому кущі. Ага, там вже відцвітають, чи отут. Отут найкраще показати, які вони, коли в своєму такому досить гарному флористичному вигляді. Бачите, дуже гарна барва, правда? Така цікава, мені оцей дуже подобається, оцей рожевий. Та насправді мені всі вони подобаються, кожен по-своєму, але є якось от рожева дуже цікава. Тут ще одна ось краса рожева, але я не знаю, може це й така сама. Ну, ага, ну це вже дуже, це вже відцвітає, вона була однією з перших, і я її полила, я їх заздалегідь полила, думала, але ні, чекайте, ось там ще є пуп'янки, буде ще квітнути. Полила, бо думала, що е, так, похилилася, може і замало вологи, знімати відео, щоб вона гарна була. Але ні, все-таки вона, ну, вона досить рано почала квітнути, мабуть, що вже відцвітають ці перші квіти, будуть наступні, я познімаю. І ось який малесенький кущик, зовсім малесенький, по висоті, як конвалія там. Порівняно з тою помаранчевою першою, то він в три рази десь нижчий від неї.
Ось це теж відцвітає, досить висока до метра точно, це найвищий сорт. Та. Або тут йому просто дуже добре, хоча тут трішечки далі ростуть ще кілька сортів, і вони нижчі. А ця найвища, значить, це такий високий сорт, ну кажу так, до метра добряче, хоча не розвалюється. От були вітри, все прекрасно себе тримає, ніби пагони не такі міцнющі, товстющі, але ні. Добре тримаються, не треба підв'язувати, обв'язувати. І по центру жовта торунункульос з видів таких лісових, диких, тобто не оці окультурені з великою квіткою. Це з таких більш диких, навіть її, мабуть, називають дика троянда чи міні-троянда, окремо зніму. Ось, і ось отакий гравілат. Треба пошукати, який це сорт. Але теж яскравий, дуже довго тримається. Тут сонце дуже активне і вона не вигорає зовсім. Оце з тих сортів, з тих квітів чи з тих рослин, які прекрасно витримують сонце. Ось вже, я не знаю, якісь сліди мінімальні сонячної активності, але скільки вже ця квітка тримається досить довго, і вона не втрачає свою декоративність. І загалом кущ виглядає привабливо, листя також тримає, не, не похиляється. Ось така. Досить об'ємний по висоті до метра, по ширині, ну, сантиметрів сімдесят має. Такий об'ємний кущик. Оце йому рік, рік минулої весни, то якраз я тут її посадила. І ось оце її другий сезон. І так вона гарно набрала. Минулий рік теж вона квітла і була нижча, вужча, але цього року вже добре піддала в об'ємі. І ще тут кілька сортів. Оце мейтай точно, чи мейдай. Але вона е, вже трішечки вигоріла. Е, вигоріла чи відквітла і поміняла свою барву. Ось оце її оригінально, отака вона є. Не є однорідна. Е, вона така приглушено жовтого і зовнішні пелюстки персикова абрикосовість присутня. Гарний колір. Це, мабуть, один з найпопулярніших сортів. Принаймні, якщо є гравілат, то в каталогах найімовірніше буде оця красуня точно. Ось, але вона змінює барву, і будь-яка барва її теж досить гарно виглядає. Що на початковому етапі, коли кольори насиченіші, що на такому перехідному етапі, коли вони вже помітно світлішають, що тижнів за два, може навіть довше, оце вже тримаються квіти. Досить-досить світлий, але не такий, не так, що вигорів зовсім не гарний. Ні, теж досить цікава барва. Вона є світло-світло-кремова, і от серединки такі рожеві. Ось такий мейдай чи мейтай. І кущик досить компактний. Теж рік, це вже другий сезон вона тут. Кущик, ну, підріс, але досить компактний, як по висоті, так і по ширині. Оця дуже теж відома Totally Tangerine.
Дуже насичена, така як календула. Якщо взяти календулу, прикласти до е, цього гравілата, то буде один в один колір, або дуже-дуже схожий, або до красолі теж. Досить-досить-досить схожа барва, тому дуже легко, якщо камера, ну, камера передає, так виглядає, але якщо не передасть один в один, то можна собі уявити, якщо маєте ті інші квіти. Ось такий Totally Tangerine. Відцвітає, теж от, от уже оце вже відцвітає квітка, і вона далі декоративна, і декоративна, і декоративна. Хіба ось отут, ну це вже відпали пелюстки, вони просто висвітлились, але загалом навіть відцвітає до самого майже кінця, вона тримає свою декоративність. Ще одна барва, ще одна барва, теж дуже гарна, дуже ніжна, оце от приглушеніший помаранчевий, дуже прекрасна як на початку, так і ось під час активного вже квітування тижнів теж два вже тримається цей кущик, невеличкий, малесенький, може його сон трава трішечки так при, ну, притиснула, але достатньо ніби місця є. Гарний, гарний колір. Порівняно з Totally Tangerine, звісно, що помітно світліший. Хіба, може, так прихилю. Ось зверху Totally Tangerine, а ось знизу ця приглушеніша помаранчева. І ще один дуже гарний. Оце дуже цікаво. Чим? Тим, що вона починає квітнути більш жовтим. Пелюстки по, по площі пелюсток більше все ж таки жовтий колір, ось такого плану. Хоча жовтий досить гарний, досить ніжний. Не такий, як валісум, яскравий, преяскравий, глибокий, приглибокий. Такий цей, ну, якийсь приглушеніший жовтий. І потім з'являються ось ці прожилки помаранчево-червоні. Не опишеш колір. Тут і цегляний, і теракот, і помаранчевість, і червонуватість. Дуже цікавий, дуже цікавий сорт. І потім на кущеві будуть присутні різні-різні відтінки. Ось, наприклад, на суцвіття. І три відтінки. Ця темна, темнюща теракота така. А тут, ось прошу, скільки і жовті відтінки є, і помаранчеві є. Дуже-дуже оцей цікавий сорт. Саме своєю е, такою різноманітністю барви в одному суцвіті. Ось отак. Ось отак. Ще має бути салатова, не знаю, що там розквітне, ще два кущі не розквітли. Має бути салатова і чисто-чисто жовта. Хоча в гравілата є сорти, от як той Totally Tangerine, є щось два чи три сорти помаранчеві. Є точно два чи три сорти рожеві. І то рожеве, якщо їх посадити поруч, видно буде якісь там різниці, хоча б мінімальна різниця по відтінках. Якщо посадити десь віддалено, ну то так не пам'ятатимеш, де яка чітка різниця.
Тому ось так. Ось така краса гравілата. Спека, досить сухо, вже дощів давно не було, але кущі тримаються. Хоча я їх один раз полила і замульчувала, бо інакше вони би отаку принишкли. Ну, тут вже попіднімалося листя, взагалі воно вже наполовину було лежало, поки я його не полила. Тому треба трішечки потребує догляду, хоча б мінімального. Дякую вам за увагу. Пишіть, які у вас є сорти. Всім до наступних відео і па-па!